Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео я хочу розповісти про гарну альтернативу використання великих горщиків в наших з вами господарствах. Справа в тому, що для багатьох із нас маленькі горщики не підходять, а саме ми шукаємо великого об'єму горщики на десять, на двадцять і більше літрів, щоб можна було вирощувати в них деякі рослини, навіть доводити їх до плодоношення. В таких великих горщиках можна вирощувати огірки, навіть на балконі, помідори, е- різні суниці, різні там ягідні культури, зокрема лохину, і отримувати навіть плоди. І багато видів декоративних рослин також можна вирощувати в таких горщиках. Але є два основних негативних момента в таких от горщиках. Перший – це надзвичайно висока вартість. Далеко не кожен може дозволити собі витратити декілька сотень гривень на один такий от горщик. А якщо їх потрібно багато, то це взагалі, ну, непідйомна, мабуть, сума буде для більшості із нас. Другий негативний момент – це їхня недовговічність таких горщиків. Вони тонкостінні, вони з часом кришаться, розлущуються і їх все одно приходиться замінювати один раз на декілька років. Утім, є непогана альтернатива. Першою альтернативою це є використання таких от двадцяти або десятилітрових відер. Внизу робляться отвори, і ці відра коштують в декілька разів дешевше, ніж такі великі горщики, але функцію вони виконують ту ж саму. В них абсолютно можна вирощувати ті ж самі рослини, що і тут. Зокрема, тут у мене вирощується пітахая, там молоді рослини, тут більш старші рослини, і вони однаково себе почувають, що в тут в горщиках, що в таких от відрах. Утім, є теж недолік у цих відер, це теж їхня недовговічність. Дивлячись, з якого матеріалу вони зроблені, ну, як правило, вони не настільки довговічні, як інший варіант, який я вам розповім. І що такі горщики, що е, такі от відра, ну, вони швидко приходять в непридатність, якщо їх не в приміщенні е, застосовувати, а от як я, то в приміщенні, то на вулиці. Тож розповім вам про кращу альтернативу. Кращою альтернативою є застосування таких от пластикових каністр з-під засобів захисту рослин. У багатьох сільськогосподарських підприємствах, практично в усіх, не в багатьох, а в усіх, використовуються засоби захисту рослин, мікродобрива, різні там препарати і так далі. І проблемою потім є утилізація такої тари. Господарства потім думають, куди діти ці каністри, і це є проблема. Є підприємства, які закуповують цю порожню використану тару в сільськогосподарських підприємствах, і вони за копійки використовують, але, тобто за копійки їх закуповують, і потім повторне використання цього пластика і так далі. Багато підприємств просто десь там самі намагаються утилізувати цю тару. Тобто певна проблема є. Але е, Разом з тим, в цих господарствах можна дуже дешево придбати такі от каністри. Буквально там за п'ять-десять гривень, я думаю, вам продадуть необхідну кількість таких от каністр, і ви будете їх використовувати повторно уже потім для вирощування своїх рослин. Зокрема, я в таких е, от каністрах вирощую різні субтропічні рослини. Це ви бачите гранат, е, який е, потребує певних умов зимівлі, і в відкритому ґрунті його не, далеко не в усіх регіонах можна вирощувати. А тут е, весь вегетаційний період вони, е, ці гранати ростуть у каністрах, а на зиму я їх уже е, разом з каністрами заношу в погріб. Весною знову виставляю, і вони успішно ростуть і, сподіваюсь, скоро будуть плодоносити. Ось на цьому кущу, бачите, вже є бутони. Сподіваюсь, після цвітіння утвориться зав'язь і будемо скоро куштувати гранати, вирощені у каністрах. Але основне моє хобі – це, мабуть, інжири. У мене більше ста сортів інжирів. І от саме багато е, різних сортів я вирощую в таких каністрах. Частина рослин у мене вирощується у відкритому ґрунті, а частина вирощується в каністрах. Величезна кількість каністр. В кожній каністрі різний сорт інжиру. Бачите, навіть по листю відрізняється. Це отаке різне листя, це більш таке. Е, в кожній свій сорт інжиру. І деякі сорти вже мають перші плоди, так звані бреби. Бачите, наливається там уже інжир. Скоро будемо куштувати. Інжир формує два, інколи навіть три врожая, ну в нашій зоні два. Тобто потім з цих молодих приростів буде ще формуватися новий врожай. Тому дуже успішний такий от спосіб вирощування інжиру та інших рослин. А тепер декілька секретів, як правильно зробити так, щоб у вас рослина добре себе почувала у таких от каністрах. Ну і, власне, чому каністри? По-перше, це дешевизна. У моєму випадку багато агрономів мені безкоштовно віддають такі каністри, і для мене вони нічого не варті, я їх повторно використовую. І другий момент, вони більш товстостінні. І цей пластик, він більш надійний, ніж пластик у цеберках і пластик в, тим більше в горщиках, які просто в квіткових горщиках. Тому вони прослужать набагато довше, такі от каністри. А тепер як їх правильно зробити, розповім. Перше питання задають, з-під якої хімії можна використовувати каністри, чи не отруїться рослина? Ну, ви бачите, у мене ще немає жодної рослини, яка б отруїлася від залишків якихось там пестицидів. Справа в тому, що якщо це були гербіциди, то такі каністри потрібно три рази добре промити і цю воду десь вилити подалі, щоб вона не потрапила під Корисні рослини. А ще кращий варіант — використовувати каністри з-під різних амінокислот чи мікродобрив. В даному випадку я попросив, щоб мені дали каністри з-під мікродобрив. Вони абсолютно безпечні. І я сполоснув ці каністри і ці добрива вилив як добрива під різні культури. Другий момент, тепер розкажу саме, як підготувати їх далі. Для перетворення каністри на горщик вам е, понадобиться сверло великого діаметру. В даному випадку у мене ось таке, така от його називають пір'їна е, великого отвіру, щоб можна було зробити отвір великого діаметру. Болгарка і паяльник. Отже, болгаркою ми вирізаємо таке віконце, але віконце треба вирізати не під самий край, а робити декілька сантиметрів, щоб залишалося. Тому що потім переносити такі каністри можна не лише тримаючись за отаку от ручку, бо вона ж тут одна, а ви можете отак от тримати цю каністру обома руками і переносити цю каністру досить таки зручно. Тому залишайте по декілька сантиметрів із по периметру, не до края робіть. Ну, от, отут от, отака от була вивіска. Не вивіска, а таке от віконце було. І от так от воно у мене вирізалося. Так, тепер вирізали це віконце. З другого боку ми повинні зробити отвори. Як я казав, уже отвори мають бути великого діаметру, я їх роблю чотири. Але важливий момент, їх потрібно робити не по центру каністри, а по кутах. Тому що коли ви посадите рослину, е, і рослина матиме потужну кореневу систему, корені будуть проходити, наприклад, по центру. І, ну ось, наприклад, потім корені інжиру досить потужні. І вони потім вростаються в землю. І коли на зиму вам треба буде перенести в погріб цю каністру, ви її не відірвете від землі, тому що корень, коріння проросте в землю. Якщо ж вона проросте отут от по кутах, то набагато швидше. Тобто, якщо по кутах отам воно проросте, ви просто лопатою обрубуєте по кутах і все, і гарно потім без проблем знімаєте цю каністру. Тобто чотири отвора ми робимо по кутах. Ну, для чого потрібна болгарка і сверло, я думаю, вже зрозуміло. Але ви запитаєте, для чого потрібен паяльник? Зараз поясню. А паяльник потрібен, щоб на кришечці випалити номер, порядковий номер цієї рослини. Якщо у вас одна чи дві рослини росте, вам цього можна і не робити. Якщо, як у мене, у мене їх більше сотні, бачите, от порядковий номер сто три, то щоб не заплутатися, я обов'язково нумерую кожну кришку.
І ви запитаєте, а чому саме кришку? Можна збоку написати, можна просто маркером на каністрі написати. Чому кришку? Пояснюю, тому що кришку можна відкрутити і поміняти в будь-який момент з іншою каністрою, якщо ви щось наплутали, чи забули, чи у вас просто загинула рослина і вам треба щось змінити, ви можете на будь-який номер інший взяти і поміняти. До речі, звертайте увагу, якщо у вас номер із схожими цифрами, наприклад, дев'яносто шість, дев'яносто шість номер, або просто шість стоїть там, чи там вісімдесят шість, тобто, щоб не перепутати, то вісімдесят шість чи шістдесят вісім, просто внизу робіть якісь там такі поділки, позначки, щоб можна було все зрозуміти і не перепутати. І е, кожна каністра у мене під своїм порядковим номером. І у мене є список, де, залежно від номера, вказано сорт тієї чи іншої рослини. Наприклад, коли мені треба дізнатися, що це за сорт інжиру у мене росте саме в цій каністрі, я завжди дивлюсь на кришку. На кришці номер десять, який відповідає сорту французький ранній. Тобто це інжир французький ранній. Якщо сорт одинадцять на наступній каністрі, то одинадцятий сорт Ламперія. Деякі сорти, які я коливаюся, який же ж все ж таки це сорт, я ставлю знаки питання. І потім уже, коли він починає плодоносити цей інжир, я вже впевнююсь, що це за сорт, я вже е, впевнено записую, міняю назву вже на постійну. Крім інжира, теж у мене, ну, росте ще і маракуя в каністрах. Ось маракуя, вона вже така от величенька. А, скоро буде квітнути, утворюватиме бутони і, сподіваюсь, будуть теж плоди. Друзі, я сподіваюся, цей спосіб підійде для багатьох із вас. Він дешевий, він практичний і, і використовуйте його в своє задоволення. Ще один такий момент. Ви каністри можете до половини прикопувати в ґрунт. Якщо у вас проблеми із поливом, ви не часто можете поливати такі от рослини в каністрах, то прикопайте їх в ґрунт, вони не так швидко будуть пересихати, а потім уже, коли потрібно буде, можете їх знову винути з ґрунту разом з каністрою. Тому дякую вам за те, що додивилися до кінця. До нових зустрічей. Задавайте питання, якщо щось я там упустив, що сказати, пишіть в коментарях, спробую відповідати. До побачення. Нехай усіх нас береже Господь.